До Дня Соборності України, який ми відзначили 22 січня, Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка спільно з Дніпропетровською філармонією імені Леоніда Когана провели патріотичний флешмоб. На місці подій побувала і наша знімальна група.
Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Саме того дня, понад 100 років тому, на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. День Соборності України під час воєнного вторгнення РФ має особливе духовне значення.
Наш театр кожне свято, кожний заход відзначає чи флешмобами, чи ми часто їздимо до пам'ятників і даємо концерти. Сьогодні в нас вперше, в принципі, на моїй пам'яті такий флешмоб, котрий поєднав багато митців з різних культурних закладів Дніпра. Це, ну, по-перше, це наш хор буде, наші солісти, оркестр театру Шевченка, але до цього будуть залучені солісти з філармонії, музиканти з оперного театру, а також музиканти із консерваторії, з Академії музики. І сьогоднішнім флешмобом ми хочемо показати тим те, що ми об'єднані, що всі люди, всі, так скажемо, митці, неважливо з якого закладу, що ми разом, ми за Україну.
Для флешмобу артисти обрали пісню, яка сьогодні символізує єдність та незламність України за авторства Степана Чарнецького «Ой у лузі червона калина».
Для нас це дійсно важлива подія. Це наше перше творче об'єднання разом з театром Шевченка, як мінімум для мене. Так, у нас було декілька репетицій, всі дуже класно впоралися зі своєю роботою. І для нас дійсно важливо, що в такий складний час ми можемо своєю творчістю підтримати наш народ.
Ми об'єдналися разом із театром Шевченка, усі артисти. Ми хочемо показати, що тут немає конкуренції, є взаємоповага, є взаємосолідарність, і ми творимо, робимо свою діяльність заради однієї мети – популяризації культурного фронту. Хоч я не дуже люблю це словосполучення, але так воно і є.
Всього у цьому флешмобі взяли участь близько 60 митців Дніпра, серед яких оркестр, хор та солісти. Директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська каже, що театр імені Шевченка планує й надалі проводити такі патріотичні перформанси.
Так, ми плануємо, ми і робили це чимало. До Дня прапора ми робили, ось, до Дня Незалежності ми робили флешмоби. Ось. І зараз також плануємо робити флешмоби і не тільки, але і на сцені ми ставимо вистави, їдемо до дітей, ми їдемо до військових і там також даємо концерти з флешмобами також, от, і з ними всіми разом. І ми це плануємо, це і будемо робити, тому що це наша робота, спільна робота. І таким чином ми з'єднуємося з нашим глядачем разом із телебаченням і разом із тими глядачами, які приходять до нас.
В духовності й єдності сила нашої нескореності перед ворогом, одвічне прагнення українців мати власну, єдину і незалежну державу доводиться виборювати ціною життя. Українська культура – це невичерпне джерело нашої сили духу і віри в перемогу. І це вкотре підтвердили колективи театру Шевченка і їхні колеги з філармонії. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.